Ну, якщо говорити про, то погоджуюсь з Петром, що різниця то невелика позиції в глибинних мотиваціях республіканців і демократів. Але, як на мене, республіканці мають одну особливість – їхня політика не прогнозована. Так, вони достатньо цинічні, вони достатньо відверті, щирі, я б навіть сказав би, така республіканська щирість. І оця республіканська щирість, вони цим і підкупають свій власний електорат. Вони називають чорне чорним з точки зору своїх національних інтересів. Але є одна особливість, що на відміну від попередніх республіканців, від класичного республіканізму, те, що уособлює Трамп, це трошки інша історія. Трамп може собі дозволити кульбіти, які неочікувані. Він може розвертати зовнішньополітичні ініціативи на 180 градусів. Він, причому не втрачаючи підтримку свого базового електорату. Йому його виборець прощає будь-які несподівані траєкторії і ініціативи. Тому що його електорат сконцентрований на внутрішній політиці, не на зовнішній політиці. Зовнішня політика – це просто для експерименту. І будь-які божевільні ідеї, які Трамп, мабуть, в голові, може їх реалізовувати. Навіть прийшовши до влади, отримавши контроль над Білим домом, сформувавши Держдеп, туди він поставить людей, які не мають бекграунду старої республіканської партії, це вже очевидно, що його найближче оточення позбавляється від людей із інституційної республіканської партії, він робить ставку на відданих собі особисто, а не на попутниках. І таким чином ці люди будуть реалізовувати будь-яку божевільну ідею. Тому нас при Трампі можна очікувати будь-які несподівані ідеї. Наприклад, повна заморозка підтримки, прямі переговори Путіна з Трампом, домовленість про якісь там лінії розмежування. Тобто будь-які божевільні ідеї Трамп може реалізовувати. І це є небезпека для України. Ми не можемо контролювати Трампа, ми не можемо щось протиставити Трампу, окрім того, що ми готові далі чинити спротив російської агресії. Все, крапка. Більш того, тоді на Трампа будуть дивитися європейські партнери по НАТО, і, відповідно, також будуть змінюватися, еволюціонувати їхні погляди на підтримку України. І в цьому є небезпека Трампа для України. Я вже не кажу про глобальну проблему безпеки, які Трамп собою несе, і це може вплинути на глобальну безпеку, кліматичні зміни, глобальна безпека, існування НАТО, військово-політичних альянсів, взаємодія військова тощо. Тому що Трамп налаштований на злам цієї системи, або хоча б її коректування. А це створить цілі простори, де буде дефіцит безпеки, починаючи від Тихого океану, закінчуючи Європою і Латинською Америкою. Тому Трамп небезпека. Це треба відверто визнати і працювати з тим, що дійсно, але працювати з тим, що є. Тому менше, що я б радив би українській владі, це влізати в внутрішньополітичний процес в Сполучених Штатах, робити ставку на якогось кандидата. Ми вже мали досвід, коли деякі наші політики підігравали чи Трампу, чи Байдену, а потім вигрібали від адміністрації, там, чи на Хіларі Клінтон робили ставку, а потім вигрібали від адміністрації, і нам десь півроку треба було для того, щоб вийти на якийсь діалог, на якісь точки діалогу, порозуміння, особистих контактів. Хоча б на особисте сприйняття цього діалогу. Ось. От менше всього хотілося б, щоб зараз ми влізли в таку ж саму історію. І те, що зберігається у Банковій, зберігаються контакти з республіканцями і з демократами, не дивлячись на всі там кульбіти і відверту брехню, яку транслюють і демократи, і республіканці. Але ну, це справа, у нас є складний партнер, з яким треба домовлятися і вести якусь взаємодію. При цьому, що ми розуміємо, усвідомлюємо, що різниця по великому рахунку в погляді на Україну між демократами і республіканцями невелика. Більш того, зараз вони будуть сконцентровані на себе, і українське питання буде відходити на другий бік. Українське питання зараз цікавить і демократів, і республіканців тільки тому, що воно є частиною електоральних кейсів. Про це говорить виборець, про це запитують на прес-конференціях. Це елемент ток-шоу. Все, крапка. Нових ініціатив не буде, змін якогось підходу не буде, ніяких переглядів політики існуючої не буде. Може, коригування відбудеться. На Генасамблеї ООН зустрінеться Буш, зустрінеться Байден і Зеленський, і, можливо, Байден заявить там про те, що от ми віддали відмашку, використовуєте там ракети великої дальності, а в цей час вже відбудеться запуск цих ракет, якісь уламки нам покаже російська пропаганда. Що вже це сталося, так? А це просто освячення. Ось десь приблизно так воно і, можливо, і буде. Але коригування не відбудеться, і я думаю, що до квітня місяця взагалі говорити про якусь зміну підходів Сполучених Штатів, там, перегляду політики, хто б не переміг, також не відбудеться. Ми маємо
Ще перепрошую, до якого місяця, Віталію? До якого місяця ви?
до квітня місяця. До квітня місяця.
Чому квітня?
Ну і до інаугурації і формування Держдепу. Тобто, коли ми зрозуміємо, хто буде.
Це квітень наступного року, так?
Приблизно так. Тобто ми будемо розуміти, що хто буде відповідати за сектор безпеки, хто прийде в дипломатію, хто буде радником наступного президента. Хоча вони зараз вже засвідчують певну команду, але не факт, що це люди опиняться на своїх посадах. Ось, тому, але і в той же час оця відхід Сполучених Штатів в свої проблеми, в свої вибори, він створює певний простір для того, що я називаю переговорна сверблячка.
Да?
Всі починають висувати якісь мирні плани, пропонувати свої майданчики для переговорів, з'являються якісь нові ініціативи, якісь обговорення цих ініціатив, якісь круглі столи про це говорять, публікації з'являються. І в це втягують і Сполучені Штати на рівні експертної спільноти, їм також кидаються через лобістів певні теми, і там починається те, що це бурління про український переговорний процес.
А потім це як дзеркало підхоплюють які-небудь спікери з демократів республіканців, і нам здається в Києві, що ось це корекція курсу. Ось там так думають їхні стратегії стосовно майбутнього України там, від республіканців глибинних чи демократів глибинних. Це може бути не так. Як на мене, якщо ми говоримо про взагалі цю переговорну сверблячку, то там же ж не лише Німеччина засвітилася, там і Ватикан активізувався, там і в Центральній Азії почали говорити, що от вони майданчик видати. Навіть Лукашенко говорить, що Мінськ відкритий для переговорів. В Туреччині, в арабських країнах також почали говорити про можливість якихось кейсів. В Канаді готується конференція по обміну військовополоненими і звільнення українських заручників. На саміті перших леді та джентльменів говорилося про також гуманітарний кейс переговорний. Тобто це такий загальний фон, про це всі починають говорити, тому що фокус уваги, він якраз на цьому зосереджений. Але чи є інструментарій, тобто чи всі сторони готові до якогось цього переговорного процесу? А сторони готові почати розмову. Ось приблизно на листопад місяць ми можемо зіткнутися з тим, що може початися переговори не як з готовими результатами, так, з якоюсь заготовкою домашньою, а початок переговорного процесу, як процес домовляння різних сторін, можливо, поки що без Росії, але хтось буде представляти її інтереси на цих переговорах.
Так.
Можливо, це буде другий раунд разом уже з китайцями, коли ми будемо говорити про обговорення їхнього так званого плану. І Офіс президента, хоча критикує цю ініціативу, і президент в інтерв'ю бразильській пресі розкритикував цю ініціативу як тост в інтересах Путіна, за здрав'я Путіна, але насправді до неї варто приглядатися, тому що це проміжна хотілка, яку, звичайно, в загальних рисах може подобатися Росії, Росія може з нею загравати, але в своїй суті вона може мати деякі позиції, які Росії не задовольняють також.
Так сказали.
Китай пропонує не лише заморозку, скажімо, війни, зупинення війни гарячої фази, але збереження можливостей для малої інтенсивності. І пропозиції Китаю не виключають мілітаризацію регіону. Крім того, позиція Китаю не знімає протистояння Захід-Росія. Навпаки, він посилює це протистояння. У Бразилії відмінна від Китаю пропозиція. Ну, то, скажімо так, вони збігаються в певних пунктах, але є відмінна пропозиція. Там є гарантійні механізми, миротворча операція, верифікація, контроль за виконанням, звітування перед Генеральною асамблеєю ООН. Тобто там більш пророблена тема, яка передбачає включення міжнародного співтовариства.
Тому, коли ми об'єднуємо позицію Лули, скажімо, Сі Цзіньпіня, ну це в загальні ринки, в загальної якоїсь рамки так. Але насправді це трошки різні історії, і вони проявляться, ці протиріччя, трошки пізніше, коли ми ввійдемо в цей самий великий переговорний процес. Тому я не виключаю, що в листопаді справді ми підійдемо до кількох самітів і почнуться розмови. Розмови, коли сторони будуть викладати на стіл поетапно свої пропозиції стосовно заморозки. Формати, моделі, пропозиції, миротворці, ми зможемо. Але коли входити в цей процес для України, варто розуміти, що ми не можемо відразу з ходу, як умову початку великих переговорів, брати на себе якісь зобов'язання, які потім не можемо переграти. Саме на старті. Це дуже важливо. Переговори мають початися безумовно. По великому рахунку, Росія десь теж так бачить ситуацію. Ось. Окей, війшли в переговори, почався переговорний процес. Призведе це до зниження інтенсивності на фронті? Невідомо. Тобто на даний момент з позиції там середини вересня невідомо, чи сторони будуть готові знизити інтенсивність на листопад-грудень місяць. У мене немає ніяких гарантій. Навпаки, я бачу зростання цієї інтенсивності. Принаймні в короткостроковій перспективі. До листопада ще є місяць, але ну, інтенсивність буде збільшуватися. Вони накоплюють потенціал, перекидають підрозділи, будуть намагатися вибити нас з Курщини, відповідно, посилити тиск на Сході. Ну, тобто це буде відбуватися. Будуть великі обстріли, удари і так далі. Росія розганяє істерику стосовно застосування тактичної ядерної зброї. Караганов і вся ця публіка максимально транслює ідею в необхідності використати ядерну зброю для того, щоб пришвидшити ці самі переговори і примусити Захід сісти за цей стіл переговорів на вигідних Росії позиціях. От вони злякаються, піднімуть лапки і сядуть за стіл переговорів. Поки що це, звичайно, Караганов. Але я, наприклад, теж не виключаю можливість підходу вблизьку до застосування тактичної ядерної зброї. Абсолютно це не виключаю. Яка буде реакція? От у мене немає відповіді на цю реакцію. Сполучені Штати займаються своїми виборами, Європа входить в електоральний трек, в Європі немає чіткої політичної волі, а Шольц намагається втримати свою власну коаліцію світлофору і не втратити владу. Відповідно, будь-які там його рухи лише можуть на примирення, замирення бути, а не на посилення підтримки України і ефективне реагування на підвищення ставок з боку Путіна. Ну, то уявимо собі, Путін підвищує ставку. Б'є ядерною, тактичною ядерною зброєю десь на малозаселених територіях. Ну і чи буде реакція Заходу адекватною цьому виклику? От у мене відповіді на це питання немає. Тобто, так, я читав і чув від деяких наших західних дипломатів про те, що ось колись ми заявляли про те, що можемо конвенційним способом знищити Чорноморський флот, завдати удари по базам.
і тому подібне, але це розмови. Це абсолютно розмови, тому що політичної волі для такої дії, як конвенційний спосіб нанесення тими ж самими томагавками з Середземного моря ударів по Чорноморському флоту, ну, тут в мене велике запитання, чи не призведе це до Третьої світової війни в уяві, в голові наших європейських західних партнерів? Ну, от, нема цієї відповіді. Тому можна очікувати велику інтенсивність, підвищення ставок, перехід в якусь нову, в нову якість, а вже потім початок переговорного процесу. А може бути без цього підняття ставок, дивлячись на ті ресурси, які зараз Росія володіє, економічні, політичні, союзники, діалог з Заходом, рівень цього діалогу з Заходом тощо. Отже, в листопаді входимо, процес починається, уявимо собі лайт-варіант, процес починається, ми переходимо до другої ітерації, це підготовка тексту угод. Я думаю, що це буде не одна угода, це буде певними кейсами. Спочатку має бути вирішена гуманітарна складова, потім має бути вирішена безпекова складова. Далі ми можемо підійти до позиції миротворців, верифікації режиму на лінії розділення. Буде це демілітаризована зона, яким це буде чином відбуватися, як це буде закріплюватися, чи взагалі це буде закріплюватися. Тобто це все питання переговорного режиму. А консенсусу стосовно моделі заморозки на Заході немає. Є рамка бажана, так? А от моделі немає.
Віталій, вибач, поточню, а на умовному Сході є консенсус? Оскільки Шойгу змінив трішки риторику, він не говорить зараз про стамбульські угоди. Я на це хочу звернути увагу.
Ну, Шойгу це взагалі, від Шойгу залишився лише його опудало.
Ну, неважливо, все-таки є ця інформація. Зараз не про Шойгу, а про консенсус на Сході. Є він чи немає?
Я не думаю, що є консенсус між Росією та Китаєм стосовно моделі заморозки війни.
Угу.
Є рамочне бачення, де позиції збігаються. Але сказати, що ось в якихось деталях Китай узгодив свою модель з росіянами, вони все проговорили, всі деталі узгодили, ну, як на мене, ні.
Угу.
Як на мене, ні. Крім того, я, наприклад, не бачу, щоб Китай ну, надто загравав би на даний момент, давав би там, підігрував би Москві у всіх позиціях. Так? Зокрема, юридичне, правове, міжнародне закріплення кордону. Так? Китай наголошує на територіальній цілісності, на кордон 91-го року, він їх визнає, але пропонує визнати реалії на землі. Так? А це означає тимчасовий статус. Китай дуже вміє гратися оцими відкладеними статусами формально-юридичними.
Він довго йшов до об'єднання з Гонконгом, він погоджувався на вкладені статуси, на поступове приєднання. Він розуміє і вміє операційно використовувати статус Тайваня і взаємодіяти з цим. Тобто Китай вміє працювати з викладеними статусами, для нього це нормально. Є рамка формальна юридична територіальна цілісність, а всередині можуть бути режими, які передбачають різну форму контролю території.